Одне з перших відео на цьому каналі називалося «Що носити з собою для самозахисту». Завдяки вам воно набрало понад сто тисяч переглядів. Там я розповідав, як обрати зброю, яку ви будете носити з собою, за якими параметрами, які задати собі питання. Найпоширеніший коментар був: так що ж саме носити? Ви ж не хочете думати, ви хочете, щоб вам дали готове рішення. Даю. Тактичний ліхтарик. Чому тактичний? Тому що слово тактичний робить будь-яку річ дорожче в десять разів, автоматично. Це жарт. Насправді, тактичний ліхтар – це ліхтар, який був сконструйований для того, щоб його використовували зі зброєю. Він кріпиться на зброю, на автомат, на пістолет і використовується під час стрільби. Але окремо ліхтарик теж може бути засобом самозахисту. Доволі ефективним і, що важливо, завжди легальним. Бо ліхтарик не є холодною зброєю. Ліхтарик не є спецзасобом, як газовий балончик. Ліхтарик – це є побутова річ, доволі корисна, особливо під час зими, блекаутів та тому подібного. На що слід звернути увагу під час обирання ліхтаря для самозахисту? Я не буду рекомендувати якісь конкретні бренди або моделі, бо це залежить від вашого гаманця та від ваших потреб. По-перше, ліхтарик має бути доволі міцним, тому він називається тактичний. Якщо ви купили якийсь китайський ліхтарик за сто гривень, він розлетиться при першому ударі. Тому не треба дуже економити, купіть щось металеве, те, що може витримати удар. Іноді у ліхтариків є так званий ударний безель, знаєте, як трояндочка з розбитої бутилки. Він вам не потрібен. Воно і так буде файно бити, бо ліхтарик, якщо він достатньо великий, це наступне питання, а він буде виступати з кулака та працювати як кубатан або явар. Але він не має бути занадто великим, щоб він не вміщався в вашу кишеню. Тобто все, що ви обираєте, ви обираєте з думкою, чи буду я це носити завжди. Щодо потужності ліхтаря. Зараз йде змагання, кожна фірма намагається зробити тисячу люменів, дві тисячі люменів, п'ять тисяч люменів. Взагалі люмен – це одиниця вимірювання світла як такого. Тобто звичайна лампочка накалювання, вона дає десь півтори тисячі люменів при міцності в сто ват. Нас цікавить міцність світлового потоку, струменю. Але це вимірюється в канделах. Кандели вимірюються завдяки стерадіанам, тобто конічним градусам. І це вже важко, а ще й люкси, які вимірюють, наскільки буде освітлений той об'єкт, який ви освітлюєте. Тому зупиняємося на люменах і запам'ятовуємо таку дилетантську, але працюючу формулу. Два люмени – один метр. Тобто, якщо цей ліхтар має тисячу люменів, десь на дистанції п'ятсот метрів, а я перевіряв, ви будете бачити те, що ви освітлюєте.
Чи потрібно вам більше, ніж тисяча люменів? Мабуть, що ні. Якщо ви не працюєте обходчиком в метрополітені, більше ніж п'ятсот метрів це буде забагато. Є ще багато різного феншую щодо кольору світодіоду. Чи має він бути голубим або теплим, чи має дефлектор бути полірованим або таким пожмаканим. Все це не має жодного значення. Це маркетингові якісь приколи. Важливо, щоб ліхтарик мог працювати як від акумулятора, так і від батарейок. Бо якщо це тільки акумулятор і у вас немає можливості його зарядити, ви без ліхтарика. А якщо це тільки батарейки, ну, потужний ліхтарик, він буде з'їдати ці батарейки швидко. Тому краще, щоб ліхтарик в майже усі сучасні моделі мав декілька режимів. Міцний, середній, отакий, дуже слабкий. Слабкий вам буде потрібен для якихось побутових надобностей, щоб не засліпити самого себе. Середній теж, а от бойовий вже для самозахисту. Я віддаю перевагу ліхтарям, у яких є режим стробоскопу. Чому? Тому що це ефективно дозволяє засліпити нападника та не демаскувати себе. Це важливо. Ще обов'язково зверніть увагу, якщо ви плануєте використовувати ліхтар для самозахисту, на те, щоб кнопка включена мала режим преднатиску. Тобто вам не обов'язково натискати кнопку до кінця. Ліхтарик буде загорятися, коли ви тільки торкнулися кнопки, і миттєво гаснути, коли ви її відпустили. Тобто він не має працювати ось так. Він має працювати ось так. Чому? Якщо ми кажемо про самозахист в умовах темряви, в умовах поганої освітленості, ваш ліхтарик буде вас демаскувати. Світло в темряві – це як шум. Якщо ви не хочете, щоб вас побачили, щоб хтось почав стріляти на ваше світло і так далі, ви маєте бути здатним включити та виключити ліхтарик миттєво. Якщо ви використовуєте режим стробоскопу, важче буде зрозуміти, де саме ви знаходилися. Якщо ви вімкнули ліхтарик, побачили те, що хотіли, ви вимикаєте ліхтарик та зміщаєтесь. Вас не має бути там, де ви були. Існує безліч технік щодо використання ліхтаря зі зброєю, з пістолетом, але майже всі вони на сучасний день застаріли. Тому що сучасні ліхтарі, особливо для пістолетів, вони достатньо маленькі, щоб вони були закріплені на зброї. Щодо використання ліхтаря як такового, без зброї, як єдиного засобу самозахисту. У ліхтаря є три основних функції. Перша функція – це навігація. Я маю бачити, куди я йду.
Друга функція – це комунікація. Якщо я хочу комусь подати сигнал, я заздалегідь домовляюсь, що означають два коротких, один довгий. Наприклад. А деякі туристичні ліхтарі мають запрограмовані режими мігалки або режим СОС, маяк і так далі. Тактичні не завжди. Третя функція – це ідентифікація. Тобто, якщо я бачу когось, я хочу розуміти, чи це є противник, який заслуговує пострілу або іншої форми насильства, чи це є innocent bystander, тобто людина, яка ні до чого. Ви маєте завжди бути впевненим, хто на вас чекає в темряві. Чому я особисто віддаю перевагу ліхтарю як засобу самозахисту? Це, мабуть, єдина зброя самозахисту, яку можна використовувати превентивно. Ну от уявіть собі, ви заходите у під'їзд, там зазвичай темно. І хтось там стоїть. Задувати його з газового балончика якось невічливо. Стріляти в нього з травмату, ну те ще не має сенсу. Але ви йому тисячу люменів посвітили в очі, вибачились та пішли. Якщо людина стояла у темряві, якщо його зір адаптувався до темряви, то після такого впливу він десь п'ятнадцять-двадцять хвилин не буде бачити нічого. Ще ліхтариком в темряві, особливо стробоскопом, можна лякати собак, бродячих, неслужбових. Що робити вдень, я розповім окремо, буде про це відео. Ліхтарик дає можливість орієнтуватися, знаходити дорогу та подавати сигнали, наприклад, якщо ви десь під завалами. Це побачить, це світло. Якщо у вас є потреба засвітити усе приміщення, яке велике, ви можете спрямувати промінь в стелю, підвисити люстру, і стане світло всюди. Коли ви використовуєте ліхтар, будьте обережні, бо якщо є дзеркало, ви можете засліпити самого себе. Краще використовувати під кутом, тобто світити вниз. І знайте, що ліхтар не тільки засліплює нападника, але й засліплює вас. Якщо у вас є потреба підсвітити собі, але ви не хочете відмінити свій режим ночного бачення, тобто ночний зір, ви можете використовувати червоний світофільтр. Ось так. Бо червоне світло не виключає режим ночного бачення в наших очах. Так, є фірмові світофільтри, але палець теж працює.
Взагалі, ліхтариком, як будь-якою зброєю, треба вміти користуватися. Треба вміти правильно його використовувати, щоб це було вам на користь, але не на шкоду. Ліхтарик – це обов'язковий елемент мого особистого спорядження, мого комплекта щур, щоденно уживаних речей. Він завжди живе у моїй кишені. Чого і вам бажаю. Життя бентежне? Тренуйтеся.